Жив-був маленький равлик на ім'я Рафі. Він був дуже допитливим і завжди мріяв про незвичайні пригоди. Одного разу, після теплого літнього дощу, на небі з'явилася яскрава веселка. Вона сяяла всіма кольорами від червоного до фіолетового і виглядала так чарівно, що Рафі не міг відвести від неї очей. "Я обов'язково маю до неї доповзти", – вирішив Рафі. Він чув, що на кінці веселки збуваються усі заповітні мрії. І ось Рафі вирушив у подорож. Він повз вдень і вночі, минав високі трави, перестрибував через калюжі та перетинав кам'янисті стежки. Іноді йому було дуже важко, але думка про те, що він досягне веселки, надавала йому сил. Дні минали, а веселка здавалася такою ж далекою, як і на початку. Рафі почав сумніватися. Може, це неможливо? Чи варто продовжувати? Але тут знову полився дощ, і на небі з'явилася нова веселка. Рафі зупинився і вдивився в неї з подивом. І раптом він зрозумів: неважливо, чи досягне він кінця веселки. Найважливіше те, що саме подорож зробила його сильнішим і щасливішим. Він побачив стільки нового, знайшов друзів і зрозумів, що мрії надихають, навіть якщо їх складно досягти. З того дня Рафі вже не поспішав досягти цілей, він просто насолоджувався кожним новим днем, знаючи, що веселка завжди буде поруч, надихаючи його на нові пригоди.